На Дніпропетровщині правоохоронці викрили чотирьох громадян, які підтримували військове вторгнення РФ в Україну. Про це повідомляє Служба безпеки України у Дніпропетровській області. Так встановлено: колишня співробітниця одного з органів місцевого самоврядування та в минулому працівниця відділу освіти міської ради захоплювались політичним керівництвом країни-агресора. Обидві мешканки Павлограду через особистий акаунт у соцмережі розповсюджували деструктивний контент на підтримку окупації ворогом українських територій та дискредитували українську владу. Ще двоє мешканців Павлограду підтримували кремлівський режим та розповсюджували в інтернеті антиукраїнські наративи.
Зловмисники у соцмережах дискредитовували українських військових і закликали до співпраці з окупаційною владою на тимчасово захоплених ворогом територіях нашої держави. У коментарях переважали меседжі щодо скорішого приходу руського миру на Дніпропетровщину. Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.